Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми будемо з вами обговорювати тему постанови 1487. Вчора я вже випускав перше відео, де ми взагалі говорили, що це за постанова і чому вона набирає зараз такого розголосу. Ви можете подивитись це відео на моєму новому каналі, який я ще один зробив. Посилання буде десь отут. Переходьте, дивіться то відео, якщо ви його не бачили, і також підписуйтесь на мій другий канал. Я там також буду постити матеріали і, можливо, там буду проводити стріми. Отже, постанова 1487 цікава для нас двома пунктами. Перший говорить про те, що державні установи поза територією України будуть відтепер проводити військовий облік українських чоловіків, які зараз не в Україні. І другий цікавий пункт – це формулювання там подібне до того, що чоловіків будуть, ці дипломатичні установи чоловіків будуть повертати назад в Україну, якось цьому сприяти. В загальному дуже і дуже багато паніки почало розводитись під вчорашнім відео і під подібними відео в моїх колег. Дуже багато паніки, тому що є велика кількість українських чоловіків, які вже десятками років не мешкають в Україні, які живуть за кордоном, але досі мають українське громадянство. Є також багато чоловіків, які виїхали вже під час війни, хто заплатив, давайте будемо говорити чесно, великі кошти за це, і ці всі люди не хочуть повертатися в Україну. І зараз всіх цікавить, які ж є варіанти, якими важелями українська влада може повертати цих чоловіків назад в Україну. І я вам скажу одне, що жодних важелів на сьогоднішній день немає. Якийсь облік може проводитись, і то там говориться про те, що облік буде проводитись тих українців, які стоять на консульському обліку, а таких дуже і дуже мало зараз за кордоном. Попередньо на консульський облік ставали українці, які на автомобілях з польською реєстрацією хотіли виїжджати в Україну. Так, це перший момент. Другий момент, як взагалі має виглядати оце повернення. Їх, ну якби цих українських чоловіків за кордоном, їх будуть викликати або до консульства, або якось так. Після чого їх будуть запрошувати відвідати центри комплектування або стара назва цього всього воєнкомати в Україні для уточнення даних і для проходження медичної комісії. І, звісно ж, після цього, як чоловіки будуть повертатись в Україну, назад з України до Польщі виїхати вони вже не зможуть. І їх можуть навіть там не призивати на службу, можуть з ними не підписувати контракти, а просто вони прийшли в військкомат, пройшли там, звірили дані, пройшли медкомісію, і їм кажуть: ну все, ідіть собі додому, а дуже велика кількість українців вже навіть домівок немає, бо одні виїхали багато років назад з України, інші вже втратили свої домівки, бо жили там або на окупованих територіях, які зараз є тимчасово окупованими, або їхні домівки просто вже є, які є знищеними, так, внаслідок ведення бойових дій. І фактично моя основна думка, що влада зараз ну, якби оцю постанову прийняла для того, щоб подивитись на реакцію українського народу. І тому як ті, хто знаходиться в Україні, то вони, якби більшість людей, скажімо чесно, вони за цю постанову. Дуже багато в коментарях пишуть, що так, всіх чоловіків треба повернути, хай їдуть сюди, чому одні мають там йти на фронт, а інші мають сидіти за кордоном. Вот. А інші, скоріш за все, це ті, хто знаходиться за кордоном, говорять про те, що ні, ми повертатись не хочемо, ми повертатись не будемо, і ніяка постанова не заставить нас це зробити. В загальному, друзі, немає чого панікувати, бо на даний момент немає жодних важелів того, як повернути українців назад в Україну, і немає жодного, ну поки що не прописано жодного покарання, яке може бути за те, якщо не виконувати оці приписи, які вже є прийнятими. От, тому свою думку з приводу постанови 1487 обов'язково пишіть в коментарі під цим відео, не панікуйте і ну, якби, будемо дивитися за розвитком подій, але я думаю, що нічого спільного з якоюсь реалізацією цієї постанови в життя, я говорю про пункти, які стосуються повернення українців з-за кордону, вони не можуть бути реалізовані, тому як немає важелів і тяжко придумати, як ці важелі можна створити для тих людей, які вже знаходяться не в Україні. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Дякую кожному з вас. Буду вдячний за лайки, за репости, за підписку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!